Усім привіт! Сьогодні я розповім вам, як отримати безлімітну кількість кристалів переміщення у Dragon's Dogma 2. Для виконання глічу вам потрібен друг або ваш інший обліковий запис. Я виконуватиму гліч між двома своїми обліковими записами. Тож розпочнемо. І так, Кратос у нас буде номером 1. Він буде отримувати кристали. Його роль проста, йому потрібно дати своєму пішаку завдання. Крок перший. Гравець номер 1 активує камінь розлому. Далі встановлюємо завдання для свого пішака. У вікні запиту обираємо кристал переміщення. А у вікні нагороди обираємо один золотий. Після чого залишаємо розлом. Далі я зберігаю гру і переходжу на свій інший обліковий запис. Геральт у нас буде гравцем номер 2. Він копіює кристали для Кратоса. Як бачите, у нього є два кристали переміщення. Перше, що нам потрібно зробити, це зберегти гру. Далі переходимо у налаштування консолі і обираємо збережені дані та ігри. Тепер обираємо пункт «Синхронізація збережених даних» і вимикаємо автосинхронізацію. Далі повертаємось на головний екран, ставимо курсор на іконку з грою і натискаємо кнопку опції. Тут обираємо вивантаження або завантаження даних і вивантажуємо дані у хмарне сховище. Натискаємо «Так». Цим самим способом ви можете здійснювати бекап своєї гри до вашого збереження. Тепер запускаємо гру. Активуємо розлом і призиваємо пішака гравця номер 1.
I am attentive and loyal.
Наймаємо цього пішака.
'Twill be an honor to serve by your side.
Тепер даємо йому предмет – кристал переміщення. Наступним кроком ми звільняємо пішака і у якості подарунка даємо йому ще один кристал переміщення.
Fair travels, Arisen. I shall.
Далі залишаємо розлом і йдемо у готель.
Обираємо відпочити до ранку. Не хвилюйтесь, ваші кристали та гроші залишаться у вас.
We must rest, though the sun is still up.
Після того, як побачили знак збереження,
This ladder looks sturdy enough to climb.
After you, Arisen.
повертаємось на головний екран консолі і обираємо вивантаження або завантаження даних. І завантажуємо дані на консоль. Не перепутайте, натискаємо саме «Завантажити». Тут натискаємо «Так». Тепер повертаємось у гру.
I lack information pertinent to this task. Consider hiring a pawn better
Як бачите, кристали і гроші залишились у вас, так як ви зробили бекап. Тепер увесь час по колу повторюємо кроки з 11 по 19.
apprised of such matters. I am attentive and loyal, and prefer to remain. 'Twill be an honor to serve by your side. Pray have patience with me, master. I've shared all I know. My master from beyond the rift seeks the sun climbs high. I'll use this chance to commit myself fully to the study.
This rumor has been troubling me ever since I first caught wind of it. Apparently, there is an illness we pawns can catch beyond the rift that makes us a danger to ourselves.
Well met. You will soon forget the fatigue of a long journey when treated.
We must rest, though the sun is still up. This ladder looks sturdy enough to climb.
After you.
Після того, як закінчили копіювати кристали, не забудьте зробити бекап. У наступному кроці переходимо на аккаунт гравця номер 1 і починаємо гру з останнього збереження. Як бачите, у мене зараз один кристал переміщення.
We're in your hands, sir. Much obliged.
Тепер підемо відпочинемо до ранку. А зранку на тебе чекає неймовірна винагорода.
Друзі, таким методом ви можете копіювати різноманітні особливі предмети, навіть зброю і броню. А у мене все на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі!